Зробив домик двом любителям природи. Поки що є дріада, так що заселю туди, а з них я сам заселиться. З дріадою скучно балакати. Піду знайду біг маму пчолку, з нею побалакаю. Тук-тук, тут пчолка есть? Чи як есть? Ось кокон з її дитиною. О, метеорит упав.
О, привіт!
Звісно, коли я роблю арену, без косяків в мене не виходить завжди. Ва, пчелка, как дела? Как живешь, как семья? А так в неї всього три атаки. Спочатку вона дешиться туди-сюди, потім після цього вона або стріляється жалами, або випускає пчолок. Потім знову дешиться. І так по кругу. Ну і як це? Походу, серце зупинилось. Королева пчол була поставлена на місце. Я показав пчолкам, хто тут батя. Вся сила королева пчол <clears throat> і йде шах. Ще один бос гаманець. За кадром я ще вбивав королів пчол для маунта, але не вийшло.